Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 139 770 особин за добу 690 і поранено 419 310 песиголовців за добу 2070 танків 3290 одиниць за добу 4 бойових броньованих машин 6507 одиниць за добу 7 артилерійських систем 2303 одиниці за добу 4 реактивних систем залпового вогню 466 одиниць засобів протиповітряної оборони 236 одиниць за добу 2 літаків 298 одиниць гелікоптерів 286 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2011 одиниць крилатих ракет 857 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5161 одиниця за добу, 6 спеціальної техніки 219 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!